20 рацій, 15 тактичних перископів, 4 прилади нічного бачення та квадрокоптер Mavic 3T з тепловізором, які були придбані за кошти, зібрані атомниками в межах акції «Я допомагаю ЗСУ», найближчим часом будуть допомагати військовим 104-ї бригади 61-го батальйону. Окрім цього, коштами атомників вдалося забезпечити потреби й інших військових підрозділів. Зокрема, один квадрокоптер Mavic 3 передадуть найближчим часом представникам 79-ї бригади, а Starlink отримують на свій запит військовики 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, серед яких багато працівників Рівненської АЕС.
Хочу подякувати дуже колективу РаЕС, рідній станції. Це дійсно сім'я, яка розуміє проблеми тих, хто з її колектива зараз знаходиться на війні, і інших, хто просто підтримку оказує. Якби всі підприємства, незалежно від форми власності, чи державна, чи приватна, приймали таку активну участь, то, можливо, ми набагато швидше перемогу мали б, може, вже даже. Низький уклін і велика шана колективу РаЕС і керівництву РаЕС за ту розуміння, підтримку і всесторонню допомогу.
Генеральний директор АЕС Павло Ковтонюк особисто поспілкувався з представниками 104-ї бригади та запевнив захисників, що допомога від колективу електростанції буде надходити військовим регулярно, згідно запитів. Ми знаходимось у постійному контакті з волонтерською групою РаЕС, а також із небайдужими українцями, які безперервно підтримують військових, серед них і народні депутати України. Разом робимо усе можливе, щоб допомога надходила у гарячі точки вчасно, каже генеральний директор електростанції.
61-й батальйон 104-ї бригади знаходиться на виконанні бойових завдань у Донецькій області. Отримали допомогу, виражаємо свою глибоку подяку.
Да, щиро дякуємо народному депутату, котрий постійно долучається до підтримки військових, Віктору Нечипоровичу Мялику і також директору атомної РаЕС Павлу Ковтонюку. Щира така подяка.
Ми зараз сьогодні знаходимося в Донецькій області і хочемо подякувати з товаришами, зі всім ось нашому депутату народному України Віктору Нечипоровичу Мялику та генеральному директору Рівненської АЕС Павлові Ковтанюку. І дякуємо за допомогу, дякуємо, що привозите для нас. Ми раді, все прямо в руки, і ми щасливі. І дуже дякуємо.
Щодня ми повинні пам'ятати, що наші внески та відрахування – це лише незначна частина того, чим ми можемо віддячити нашим захисникам, які невтомно нас захищають, ризикуючи найціннішим – власним життям. Отож, продовжуємо працювати та робити усе задля того, аби здобувати перемогу для України нашим захисникам було якомога легше. Тетяна Федорова, Олена Блищик, Павло Жих, канал «Енергоатом».